Не найдено, повторите. Какая разница? Вот, не найдено, повторите называется. Вот продолжение нашої подорожі. Вот весь час, що я йду. Це всю цю дорогу. Це все було заметено. Це все я відкидав цей сніг. І то не знаю, чи ще проїду. Бо капець, сніга по пояс, майже по коліна. По коліна стопудово, от можете подивитися. Нога у снігу, по коліна. Ой, факти. Факти на лицо. Знімаю, щоб зафіксувати свої подорожі із Sony Ericsson T700. Да. Буде що спомнити. <laughs> В детстве потом. Не, яке в детстве, на старості. Ой, тато сидить вдома, дивиться телек. З нього помощі нема. Отут я живу в цьому лісі, оу. Там, де олені, олені, не бриті, не олені. Не, це не про мене, я не олень, я Оленюк. Олександр Юрійович, я люблю себе називати. Олександр в першу чергу, а потім вже Оленюк Юрійович. Тому що Олександр це більш, більш перспективно, ніж Оленюк, <laughs> як на мою думку. Вот. Вот таке то ділішки. Немалей. Може, якось проб'ємо сюди. Вот, через цю дорогу. Камера вже запотіла. Не хоче знімати. Темно, як в аулі. Ой. Да. Вот. Вот таке то. Може, вийдемо на ту дорогу. Все, є шанс. Сніг прокиданий. Маємо якісь шанси на порятунок. Да. Ой. Вот наша хата. Наша машина в снігу. Москвич скучай. Зараз ми його заведемо. Він сюди проїде по-любому. Ну, так по-любому мусить проїхати, ні? Звісно, він по коліна по самі яйці москвич від снігу. Але він должен піти, бо він машина звір. Тяжелая машина. Да. Вот колеса наші. Нічого, ми ще ланци поставимо. Піде по-любому. Дивіться, скільки снігу, навіть москвича не видно, лише сніг.
Все. Кінець подорожі. Всім дякую за увагу. З вами був Олександр Оленюк Юрійович. Всім спасибо.